Я хочу запросити на цю сцену народного депутата України Надію Савченко та її маму Марію Іванівну.
Доброго дня. Я пробачаюсь, не хотіла вам зіпсувати свято, сподіваюся, що не зіпсую. Я проїжджала тут разом з мамою, разом зі своїми друзями. І, шановні малинці, я рада побувати вас в гостях. Ця земля історично має досить таку важку історію. Але я зараз побачила, що не дивлячись на те, що наша історія й досі нелегка, ви люди, які вмієте веселитися. Ви можете самоорганізуватися, ви можете зробити собі і Україні свято. У вас є і друзі поруч, які зараз завітали до вас в гості. Наступного разу, напевно, ви зробите з вашими маленькими дітьми якийсь концерт і завітаєте в гості до вашого сусіднього міста, з якого зараз до вас приїхали люди. І я дуже рада, що ви живете. Не дивлячись на все те, що відбувається у владі, не дивлячись на те, що відбувається в країні, війна, життя не припиняється. Я бажаю вам самих-самих щасливих свят в світі, які тільки є. Україна цього заслуговує. Я сподіваюся, що ви всі ці свята, всі всю цю зиму, всю весну і, і взагалі все своє життя будете дійсно щиро посміхатися. Я дуже вам дякую за те, що побачила такий прекрасний концерт і згадала, як моя мама колись ходила, дивилася, як я отак виступала на сцені. Дуже вам дякую. Це моя мама.
Я щиро вдячна для всіх малинців, що нас так е, дуже приємно, з радістю зустріли. Дай Боже вам здоров'я, щастя і благополуччя. І я хочу, щоб закінчилась війна, щоб ми завжди жили у радості, у танцях і в піснях. На все краще вам. Дякую.
Шановна пані Надія, шановна Марія Іванівна, ми вдячні, що ви завітали на наше свято. Ви бачите, вас дуже підтримують. Ми всі з хвилюванням слідкували за історією, трагічною і героїчною історією, якою ви показували приклад, якими мають бути українці, щоб наша країна мала прекрасне майбутнє. Кожен з нас зараз живе в такий час, що ми повинні дуже добре думати, аналізувати, сприймати те, що нам говорять засоби масової інформації, те, що нам говорять наші можновладці, слухаючи всіх, робити правильні висновки, мати свою власну позицію. Для мене особисто ви приклад того, що ця позиція є, і як би не оцінювали, як би не йшли справи далі, ми маємо мати ось той стрижень патріотизму, гордості за свою країну, Людяності, який нам всім разом допоможе. Особливо уклін матері, яка все це пережила, яка зараз, напевно, щаслива, що хай возять вас по цих малинах і так далі. Але, напевно, вам це легше, ніж коли вам доводилося чекати і визволяти доньку. Ми вам щиро дякуємо, бажаємо міцного здоров'я, бажаємо енергії для добрих справ. Щасливого Нового року, гарних свят всім нам і нашим гостям. Дякуємо. Для вас теж наше свято. Ми сьогодні нашим гостям вручаємо не букети, а ось такі старовинні українські обереги, які зробили наші діти. Добро, достаток, мир, благополуччя, нехай вони приносять і в вашу оселю, і оберігають на протязі всього року. Дуже дякуємо.
Боротьба триває за Україну.
Дуже дякуємо.
Перш за все, ми хочемо дізнатися, яка мета вашого візиту на Малинщину.
Я чула, що тут буде дитяче свято і що тут дуже багато дітей-інвалідів збирається, діти-атошників, і тому мені повідомили про це учасники руху, вони говорили, що вони будуть їхати сюди. Я вирішила поїхати з ними разом з мамою, просто поспілкуватися з дітьми. Я побачила два колектива в двох різних місцях. Мені дуже приємно, що діти жваві, діти живі, діти хочуть посміхатися і можуть в такий нелегкий час, це саме головне.
А як нова людина в парламенті, як ви можете оцінити його працю?
На два з мінусом.
Скажіть, будь ласка, була заява, то, що ви вийшли із «Батьківщини». Можете коментарі якісь по цьому приводу?
Так, я вийшла з батьківщини, тому що наші погляди не сходяться. Я роблю такі вчинки, які я вважаю, що робити потрібно. Я не хочу, щоб хтось ніс за це відповідальність, крім мене самої.
Скажіть, а мінські переговори для нашої України будуть якісь зміни?
Якщо нам допоможе, допоможуть ще два учасники тих мінських переговорів, сторона Франції і сторона Німеччини, то туди буде.
Ще мене цікавить, як окремий депутат взагалі може щось зробити до нашої країни?
Може. Один в полі воїн, але тільки не в Верховній Раді.
Скажіть, будь ласка, саме ви які нові проєкти розробляєте?
У мене є, не в мене є, в народу є проект. Ми давно знаємо, як ми хочемо жити. Так, залишилося тільки це виписати законно і змусити владу це поставити. От зараз люди пишуть це законно, я дивлюся, що вони пишуть. У мене дуже багато ідей співпадає з громадами. І коли це буде написано, ми зробимо так, щоб це почало працювати.
А скажіть, війна на Донбасі?
Е, було б достатньо навіть одного бажання Києва для того, щоб це закінчилося.
І на кінець привітання для наших малинчан.
Вчіться бути щасливими. В самі непрості часи, що б не траплялося, просто зберігайте оце відчуття, що щастя є. І повірте, ви його притягнете, його буде більше, його буде дуже багато і вистачить на всю Україну.
Оля Михайлівська, Григорій Шатюк для порталу InfoMalin.